А Т С двадцять плюс по звуку це чуємо. А тут
Років зазвичай подорожують з іншими членами сім'ї та задають перевагу розширеному страхуванню ніж або
не такі виражені, як сказати, не такі виражені е, коливання ці. Ну, коли був гарний сигнал, то їх взагалі не було видно.
занепокоєння мандрівників, додаткова страховка
Може, можете почути, що от якщо нема станції, яке шкреготіння. Бачите, шкреготіння. Ну, це шкреготіння не дуже велике, бачите, воно не є, ну, воно не впливає на S-метр. А коли,
нещасних випадків під час занять зимовими видами спорту.
бачите, немає,
Скасовані або затримані рейси, непередбачені події під час автомобільних поїздок.
сигнал перекриває шкреготіння.
В ефірі Бухарест, Всесвітня служба Радіо Румунії.
Далі в нашій програмі рубрика
Ну, якось так це працює. Е, до речі, живиться зараз від дванадцяти вольт V F двісті два. Чому так? Ну, є у мене вісім один. Д Г, хотів сказати. V F двісті два може від вісім один живиться і від е, меншого живлення. Ну, мені зручно це в даний час, щоб не від'єднувати від іншого. Що тут? Якщо б я от зараз під'єднав би до мережі, або навіть просто от подовжувач отсюда кинув біля, біля, оцю, біля приймача, або десь б накрутив би на нього, то все. Було б гірше. Прийоми, все на світі. Це живлення нас рятує в таких умовах. Немає антени. Тут теж антенна така невеличка, ну так само, як і в цьому на Т С.
Точки зору спадкоємності, беручи до уваги дослідницький проєкт, який фактично в цій темі дослідження і який називається «Збагачення зернових продуктів вітаміном Б дванадцять за допомогою ферментації на основі.
Гайдає хвилю.
Інформація уточнює для нас. І закарпатська промисловість, пивоварна промисловість для
Все. Слухати неможливо, бо бачите, сигнал майже на нулі, на рівні завад. І вони, тобто сигнал не може вище з цих завад піднятися. Це дуже гарно видно на шкалі на водоспаді, на водоспаді ес де, ес де ер. О, це дуже, дуже видно. От якщо б посередині був сигнал, то був би він чіткий. Може, зараз я знайду. Все, станція вимкнулась. Зараз щось включать інше. Місяці.
Выставка поделок. Мы попросили каждого из юных участников лагеря представить самую любимую работу.
Коли сигнал, сигнал великий, вище за завади, то бачите, як чути.
Так они попробовали себя еще и в роли экскурсоводов. Я еще забыла рассказать, что во второй день лагеря, когда мы изучали растения, дети подготовили для родителей приглашение на выставку своих работ в форме растения.
然后变成一个邀请函去给爸妈，
Ван Ланьин из отдела по работе со СМИ добавила.
爸爸妈妈拿到那个邀请卡，我
В тот день я поинтересовалась у родителей, что они думают о нашем летнем лагере.
Гірше.
Они рассказали, что были особенно тронуты открытками, которые дети подарили им.
Став сигнал гірше, майже нічого не чути.
Это были необычные плоские открытки, они были объемные. Некоторые ребята украсили их цветами, сделанными собственными руками. Родители отметили, что это выглядело очень оригинально и что наш лагерь отличается от других, где в основном ведут разговоры об искусственном интеллекте и роботах. Здесь же дети занимались творчеством, говорили о природе, вере, животном. Направление на занятия, в которых участвуют родители и дети, а не только дети.
就不再只是着重在小。
Тільки що сигнал падав от сюди до нуля, і навіть і звук пропав, не було нічого чути. І плавненько так сигнал піднявся, і почало все чути.
Я заинтересовалась, а какие иллюстрированные книги читают дети в детском павильоне Музея мировых религий. Как и сказала,
Не встиг тільки записати це, цей момент. Ну, от так от падав, падав.
мира животных и растений.
Бачите, упав повністю.
При этом дети читали произведения японской писательницы Аяка Маруямы «Куда летят одуванчики», американской писательницы Деборы Андервуд «К природе», тайваньской писательницы Сюй Суся «Лягушачий оркестр».
Одразу пішов вверх.
При знакомстве с последней книгой
Бачите, я зменшив гучність, бо дуже гучно почало. Сигнал піднімається. Ну, якось отак все працює. Ніч. В такому вигляді все працює. V F двісті два все ж таки прикольний. Погано, що діапазон обмежений, але все ж таки приймач гарний. Мені подобається і гучність. Бере він взагалі нічого.
удивился подобным вещам, не осознавая, что это может быть большой редкостью в других странах. Для